Вже майже 140 тисяч приладів, які поліпшують енергозбереження та зв'язок, ввезено у зону діяльності Волинської митниці та випущено у вільний обіг зі звільненням від сплати ввізного мита та ПДВ. Зокрема, це понад 43 тисячі генераторів, майже 95 тисяч акумуляторів, а також інвертори, трансформатори, індукційні датчики, джерела безперебійного живлення та інша електрична апаратура. За цією преференцією вже надано пільг на суму 479 мільйонів гривень. З них частка економії для фізичних осіб більше 41 мільйона гривень.
З середини листопада, відколи набула чинності постанова Кабінету міністрів України, і до цього часу і юридичні, і фізичні особи користуються наданими їм пільгами щодо сплати ПДВ і ввізного мита під час ввезення на митну територію України приладів, які сприяють енергозбереженню або посиленню зв'язку. Зокрема, станом на сьогодні уже майже 140 тисяч одиниць такої техніки було ввезено, з них майже 130 тисяч юридичними особами, а 10 тисяч громадян скористалися таким правом. Їм загалом було надано пільг від держави на майже 480 мільйонів гривень. Із цієї суми 41 мільйон гривень – це пільги, які були умовно нараховані для фізичних осіб, які ввозили через пункти пропуску цей товар, який знаходиться на території Волинської області. Нагадаю, що для громадян зараз доступний для перетину є пункт пропуску Устилуг. Під час ввезення цих товарів, а це генератори, акумулятори, найбільше акумуляторів, майже 95 тисяч штук, трансформатори, інвертори, людям необхідно декларувати їх, якщо вартість цього товару вища, аніж 500 євро. А інших обмежень, там, умовно, щодо кількості, щодо якихось технічних характеристик цього обладнання на часі не встановлено.